Так, всім привіт, друзі! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Е, Сьогодні вже у нас перше січня, дві тисячі двадцять другий вже рік, перший день Нового року. Всіх вітаю з новорічним, з Новим роком, з новорічними святами наступаючими. Всім щастя, здоров'я, щоб всі, щоб вам все вдавалося, всі ваші мрії здійснювалися, щоб в країні не було ні коронавірусу, ні війни, щоб все було мирно в нас і спокійно. От, сьогодні теж не сидимо вдома, маємо трошки роботу. От сьогодні робимо канді, починаємо. От хочу зняти, показати, як ми його робимо. Канді нам не потрібно дуже багато. Ми канді, нуклеуси канді, канді не кормимо, тільки сиропом нуклеуси кормимо. А канді нам потрібно для відправки маток, в кліточку треба забити, і для підсадки, і для підсадки, ну, вже для нашої пасіки маток. Кому там треба великий масштаб канді, то так, не знаю, чи хтось буде мати терпіння стільки робити. А так для починаючих показати, думаю, це є добрий спосіб, як для початківців. Хто там хоче попробувати, купляти трошки дорого, ну, ми робимо самі, другий рік робимо, бо до того купляли теж. От хочемо, ну, попробували, зробили собі приспособу і робимо. Так, ми на весну і, е, бджолів не даємо їм ліпьошки, ми кормимо досить багато, їм хватає на цілу весну ще. Е, от хочу показати е, ось нашу збивалку для цукру. Це є болгарка маленька, ну, для диску сто двадцять п'ятого. Кріплення такі зроблені на два болта. Далі банячок. І вже сам е, ну, пропелер, ніж, що ріже, щоб є цукор. Ну, засипаємо ось такий банячок, не знаю, скільки має, півтора літри, дві літри. Ну, такий стаканчик. Е, е, такий стаканчик цукру. Ну, це десь грам двісті п'ятдесят триста, точно не знаю. Ну і на виході вже получаємо ось, ось, получаємо вже цукор пудру. Ось так. Ну і ще раз повторю, що є такий спосіб, багато ним не зробите. Ну, але так як нам багато не треба, тому ми от вирішили самі робити. Але думаю, в подальшому купляти такі, як користуються Фабро. Е, таку збивалку для цукру. Можете там подивилися, та й вона нам сподобалась. Ти може собі купимо. Ну, поки ще працюємо таким, а далі буде видно. Ось, поки ми на такому, на такій стадії, хіба починає, ну, от, трошки почали Збивати, молоти цукор. Там далі вже покажу, як ми його мішаємо. І все. Далі покажу вже, щоб готовий результат був канді. Ми до канді нічого не додаємо. Цукор, сироп і все. Ніякі лікарства, ніякі полини. Полин колись давали раніше, тепер не даємо. Нічого, тільки або мед, або сироп і цукор. І все. Ось так, ось така у нас сьогодні робота. Все, всіх ще раз вітаю. Ми йдемо далі робити і показувати. Сьогодні вже наступний день, всім привіт. От хочу показати вже готове канді, яке ми вчора робили. Хочу трошки зробити поправочку, вчора неправильно сказав. Ми ще канді кормимо нуклеуси при заселенні. Перший раз їм даємо канді, а потім вже даємо сироп. Я вчора трошки там неправильно сказав. Ну, ось таке канді вийшло у нас. Зараз трошки нашпортаю. Це є цукровий сироп ми давали і цукор. О, це є тільки для заселення нуклеусів. Для відправки маток будемо робити от медове канді. Ось таке канді вийшло. Рветься. Ах, тяжко взяти. Ось канді вийшло у нас. Просто додаємо цукровий сироп. Ну, рецепт цукрового сиропу: триста грам води на літрову, на, на літр цукру. Міряємо літровими банками, не знаю, чи там є цілий кілограм, чи нема цілого кілограму. Тому я не знаю, кажу в літрах, а там вже, ну, літрову банку даємо і триста грам води. І розмішуємо, виходить дуже густий сироп. І вже замішуємо з цукор-пудрою. І ось такі канді у нас виходить. Сиропу даємо на око до, до цукор-пудри. Там вже дивимося, щоб консистенція була така, як нам потрібна. Ось така у нас таке канді у нас вийшло. Там далі будемо робити медове канді. Ну, ось такий у нас спосіб канді. Нам потрібно його небагато, тому робимо так. Було б нам треба було б багато, трошки би змінювали. Ну, ось так. Кому було відео цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо раді кожному новому підписнику. Все, всім до побачення, до зустрічі, їжте мед і будьте здорові!